Дивіться. Бомба. У мене ще один динарик. Або мені щось здається, або я, я не знаю, що це. Усіх вітаю! Сьогодні вирушив на пошуки на таке, ну, гарне, перспективне місце. Ось тут, як бачите, вже зібрали врожай. В цьому році якось на полях в мене не задалося копати, бо у нас переважно соняшник і кукуруза. От, озими мало. Але на наступний рік буде озими багато. То буде, е, будуть відео частіше. Але не будемо забігати наперед. Сьогодні будемо копати тут. Тут були і ранні скіфи. Е, тут Ч К було і дуже багато е, оплавків бронзи. От. Минулому році ходив тут. Місце перспективне. Я бачу, ніхто не ходив тут, як і в минулому році, так і цього року. Тож будемо розпаковуватись, діставати металошукач і починати наші пошуки. Є гарненький сигнальчик. Подивимося, але тут і сміття трапляється досить так частенько. Але вже звідси бачу, що це не сміття. Ось. Це в нас є спинка фібули. Ось так. Бронза, патина. Все як ми любимо. Тут поки йшов, бачив десь шматочок кераміки. Ось. Бачите? Ось така у нас є кераміка грубенька. От тут її досить багато. Не будемо на цьому акцентувати увагу. Але коп розпочато. Ось дивіться, отут ми з вами знайшли спинку фібули. Недалеко відійшли. сімдесят б'є. Але щось прям дуже зверху. <clears throat> Копати не буду. Дивіться. Ви бачите це? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Вогонь, вогонь. Ви що, дивіться? Та я тільки прийшов.
Це ще, напевно, що якась фаустінка. Ти що, я просто... Другий сигнал, ви бачили, ось тут ми спинку фібули підняли, а тут динарик. Я сподіваюся, це на сьогодні не перший і не останній. Е, промити не зможу, бо машина там, вода там. От. Але трошечки пізніше помию і покажу вам. Дивіться, мій слід. Я тут проходив і пішов з цієї сторони, вже, ну якби в протилежну сторону, поруч. Тут був сигнальчик сімнадцять, і дивіться, лімесний динарик. Як я його пропустив, я не знаю. Ну, можливо, він просто так лежав. Але вогонь. Сьогодні пошук вдався, можна сказати. Шкода, що лімесний, і шкода, що тільки кусочок. Але все одно класно. Дивіться, яка гарна легенда. Рельєф просто чудовий зараз. Дивіться. Клас, правда? Ну, на здивування, сигнальчик бив тридцять, думав, теж сміття. Але прям вогонь, а не сигнальчик. І я, здається, бачу. Ось, ви бачите, а я бачу також з вами. Ух. Пішли оплавки бронзи, про які я вам розповідав. Прикольно. Може, якась майстерня була? Така важкенька. Ух. То місце дуже і дуже перспективне. Ви подивіться, що це таке? Така товста монета. Як думаєте, це якийсь царьок чи що це? Ух, не знаю, я не знаю. Навіть не копав, воно так зверху лежало. Хм, не хочу її терти. Давайте я... Що я? Я, наверное, <laughs> віднесу її до машини, бо я тут бачу якесь лице. Або мені щось здається, або я, я не знаю, що це. Я таке вперше знаходжу.
Дивіться. Оце коп. Я просто, просто в шоці. Я такого ніколи не знаходив. Уявляєте? Я думаю, це якась краса. І виходячи з того, який тут нараз земляний, то рельєф тут має бути бомба. Ладно, зараз потихеньку до машини, пройду так полосочку і будемо тут ходити, ходити. Думаю, що сміття, сміття. Так. А воно так і є. Така пряжечка, але не черняхівська. Щось таке вже більш, ну, сучасне. Ось так, ходжу. Машина онда. А тут люди вже смітник зробили. Вивозять сміття. От. Шкода, шкода. Ну, шукаємо. Подивимося, що це. Ого! Дивіться, шматок бронзи який. Я думав, знову така монета бронзова, але нічого. Шматок бронзи. Прикольно. Ну. Такі-то справи. Так. Сигнальчик бив рівнесенько п'ятдесят. Що це? <laughs> Як думаєте, це був елемент від фібули? Дуже гарної. Чи від чого? Яка краса, дивіться. Дуже файно, дуже файно. Нарешті в мене ух, відкрився коп. Нормальний коп. По класних знахідках. Ти що?
Все. Ух ти. Було дзеркальце. Це шматочок від нього. Думав від цього. Ось, бачите? Таке неполіроване. Ось тільки припіднявся і побачив. Тут ми з вами знахідку знайшли тільки що. Шматок від дзеркальця і ось кераміка. Та й так, ну, скажу так, місце цікаве. Але вже сюди сенсу їхати немає в цьому році. О, ну, ще покружимо. Дивіться, прям верховий сигнальчик. У нас з вами монетка. Напевно, що якась радянщина. Зараз протремо і подивимося. Така залипша. Якісь, напевно, дві чи три копійки. Ну, коротше, да. А, видно. С, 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 Р. Ось так. Поки такі знахідки. Бомба. В мене ще один динарик, здається. Дивіться, але з дирочкою. Клас. Не знаю, чи з нього ще щось тут вийде. Такі зазвичай, що носили, то вони не рельєфні. Але нічого. Якщо якийсь рельєф тут буде, то я фоточку вже чищеного, гарненького вам прикріплю. А ні, то шукаємо далі. Так, подивимося. Може якась металопластика. А ні. Це цей вугля так дзвеніло, представляєте? Вже не перший такий трапляється мені. Дивіться, ще одна знахідка. Ну це вже не черняхи. Це вже, скоріше за все, царизм. Угу. А який він. Дивіться, дуже-дуже слабенький вже. Але це щось вже якась, якийсь пізній царизм, я думаю. Подібні типи мені колись траплялись. О, трошки відійшов від цієї посадки. Машина аж о, там далеченько. Вирішив тут верхи пройти, бо тут, бачите, теж є потрібна нам кераміка. Дивно якось тут розташовувалось місце їхнє перебування. Взагалі нетипічно якось. Але цікаво. Дивіться, думав, що це якась закльопка, але вона ціла. Бачите, не складається. Ну, це якби один елемент. Як думаєте, від чого це воно? Підказуйте, але старе. Старенька річ.
Хм. Ну що, ось так підійшли до завершення мої пошуки. Дуже втомився, вже четверта година дня. І вже збираюся додому. Якщо підвести ітог, то можна сказати, що день видався просто супер. Я настільки задоволений і так зміг гарно емоційно відпочити. Просто супер. Динарики та й та бронзова монетка взагалі здивувала, ніколи таких монет не знаходив. До речі, помітили, ні одної спинки фібули сьогодні, <laughs> здається. Чи одна була? Ну, в общем, динарів більше, ніж спинок фібули. Ніколи такого не було. Якщо чесно, то це е, найулюбленіше моє місце на другому місці. Є ще одне місце, але вчора катався туди, і там досі стоїть соняшник. Його навіть ще не почали прибирати, але, думаю, кілька тижнів і його там не буде. І ми обов'язково туди поїдемо. Місце прям, ну, ульотне. Я ніколи звідти без динариків не уїжджав. І переважно всі динарики там в такому бомбезному стані. І навіть е- під час пошуків, з, о, о, ну, з одних із днів пошуку, то е- цей трапився, як його називають? Ауреус, але наслідування. Тобто він бронзовий і на ньому було таке плаковане золото. То дуже-дуже хочу поїхати на те місце. Сподіваюсь, там нас чекають приємні знахідки. Ну а щоб не пропустити е, пошуки з того місця, обов'язково підпишіться. Ну що, всім дякую за увагу, дякую всім, хто додивився відео до кінця, і всім до нових зустрічей.